5 квітня, 25 рік, третя секція, восьмий поверх. 5 хвилин нам дали на те, щоб зняти, ну ми встигнемо. Значить, що тут? Тут, бачите, стеля, стіни. Навіть в МЗК вже так зробили все. Отак все страшно виглядає. Потім, що ну, тут я не знаю, що потім зверху підлогу наляпають. Замітати навряд чи хтось буде, так і наляпають. А. Віка, тобі треба отакі 300 гривень. І берегти свої гарні чоботи. А оці, диви, ну прям вообще ж просто агінь. <laughs> Щіблети. В машині в мене залиши і будеш перевдягати.
Я подумаю.
Да. Я от возле на обойном рынке купила. А геть літній варіант без п'ятки. Незручно. Оце наплювала машина, а потім рівняють, а потім ще верхній слой. Шар. Це все, що вони механічно зробили, то помниш таке бугорками. Потім рівняють. Це називається машинно. О, тут диви, добре, що рівняли. <laughs> Клас. Бачиш? Картина маслом. Будуть потім щищати. Ляп-ляп. Таке собі. В процесі. Ні, ну нормально, процес идет. Рабочая обстановка. Тут уже все поробили.
Туда полезем.
Та я думаю, ні. Ну і там роблять щось. Туди не підемо. Все, дякуємо. Мерсі. Сьомий поверх.
Навіть не знаю, тут щось роблять, ні. Тут же ж, напевно, вже нічого не роблять. Тільки гріють. Ну тут МЗК, там так уже гарненько, да, коли все заробили, там десь тече, а вони вже зробили все гарно. Нічого, що тече. Тут і кинули. Почали робити і кинули. Кинули із стелі, я так. Дивись, мокра. Це ж тече.
Это уже на свежую штукатурочку.
А, це, да, по покрашеному, по помитому. От воно. Отак воно виглядає. А може, знаєш, це ще й текло, може, від штукатурки текло. І воно, коротше, таке. Робочі процеси, вон з этой, з бочонка течет. Все як має бути. Тут нічого не помінялося. Все як було, так і залишилося. За тиждень. Тобто за тиждень поверх один роблять. І з такою кількістю людей будемо ми робити до наступної третьої Пасхи після цієї. З таким темпом. Ля, совсем мокрая. Видишь?
Угу.
Охренеть. А що ж вони там? А вони зараз там штукатурку планують робити. Воно геть мокре. Ой, матір Божа.
Ну, может, они сейчас там доделают эту крышу, то, что кран работает, может, там поменьше будет.
Може. Ну, там же ще її треба накрити. Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Ви маячки встановлюєте, так?
Ну, а яка штукатурка?
Да? Да, я зрозуміла. А там, що ви штукатурите поверхом вище, а там таке все мокре.
Поверхом вище?
Да. Ну, вон він канал цей тут поряд геть мокрий.
А, да, може бути. Ну це нічого, стяжка вона впитує.
Ага, ясно.
Це нічого страшного.
Добре, дякую.
Сохне так п'ятнами. Перепади температури не допоможуть. Віка, я навіть не знаю, ну нема, що туди, ну ще поверхом нижче, а далі що?
Ну, спускаемся, чего.
Да.
Мы все равно больше никуда не переберемся отсюда.
Ну да. Пойдем в шестую, может, там уже плитка лежит на полу, а мы пропускаем.
Да, и батареи работают.
І батареї працюють. І батареї. От мені цікаво, значить, цікавий. А, там не зашили. Там лишили, да. А, ну тут же ж мають зробити дах над п'ятим поверхом і засклити повністю. І я думала,
И можно, проходя по этому, постучать в окошко.
себе же в комнату. Да?
Если ключи забыл то.
Да. З дітьми в жмурки гратись. Це у нас такі дві квартири, і обидва власника сказали: no problem, хай буде так. О, тут можна побачити, як лишають після себе. Це в нас сьомий, да? Сьомий поверх. Все позамітали. Тут вже, бачиш, підрозетники зроблені.
Ну, то их, по-моему, в прошлый раз и ставили.
Можливо, да. Я страдаю на склероз, тому тільки порівняють хай відоси власники. О, хтось відпочивав, креслення вивчав. Електрик, напевно, креслення вивчав. Сфотографувати вам. Оп. Готуються. Тут поки дирки, отвори роблять. А тут уже теж по помитому пошли.
Розмовляла з Бродською в четверг чи в середу. Вона мені доповідала, яка має бути цегла. Я кажу: "Таня, так побудували з такої самої, подивись". Ну, порозмовляли далі, що. Ти диви, який тут електрик, любитель.
Она тебе ничего не сказала по поводу, куда она свои вещи будет девать?
Ні, я не запитувала. Електрик полюбляє гарні краєвиди, да.
С пивком на разлив.
Бач? Да.
Ну, чё, хороший вкус у человека. Сигареты, как у меня.
<laughs> Да. А ручка? Чорна ручка. Бачиш?
Если бы у меня была квартира тут, я бы тоже так сидела, глядя на.
Угу. Нічого, Віка, ми продамо потім історично значиме здання <laughs> за мільйон бувшому забудовнику. <laughs> І купимо собі з видом на Ейфелеву башню.
Ну да. Ручку от двери не купить.
Ну що ти мрії розбиваєш так? Я вже не пам'ятаю, тут стики зі старою штукатуркою, новою штукатуркою.
Уже все замазано, все спрятано.
Все замазано, власника все влаштовує, то й слава Богу, да.
Ну и хорошо.
Тут ми інформуємо, люди хай що хочуть, то й роблять. Все, можна йти вниз.